Навчатимуть дітей підтримувати одне одного у складних ситуаціях та протистояти булінгу. У Чернівцях з'явився перший хаб гледінгу в Україні. Назва проєкту «Гледінг» походить від англійського слова «glad», що означає «радість».
Важкий час ми живемо. Дистанційне навчання у зв'язку із коронавірусом, війна, вимушено переміщені особи, які приїхали до нас, це все позначилося як на психіці, так і на рівні знань дітей. Саме тому ми дуже хотіли створити такий простір, де дітки могли б перебувати, займатися різними видами діяльності, а також емоційно налаштовуватися, працювати з психологами. Також дітки внутрішньо переміщені особи, щоб могли гарно влятися в нашу буковинську громаду, знайти якісь певні спільні інтереси і весело, просто весело проводити час.
Ідейницею проєкту стала освітянка Наталія Філіпчук. Спільно з управлінням освіти про ініціативу розповіли в 4 школах міста. А згодом за підтримки ООН та благодійного фонду «Рокада» заснували хаб добра. Сюди вже зареєструвалось 15 діток.
Ідея Гледінг-хабу полягає в наступному, що сьогодні до 80 тисяч дітей, які є амбасадорами гледінгу, тобто формують команди патрулів гледінгу, долучиться ще 15 і новомістян міста Чернівці, і постійних мешканців нашої громади. Ці 15 дітей є амбасадорами або обличчям гледінгу на теренах міста Чернівців і України в цілому. Їхня задача буде полягати в наступному, щоб самим творити добро, комфортити інших, показувати можливість змін на краще в середовищі і однолітків, і просто навіть в житті громади через призму своїх дій. Дій як і, власне, в напрямку допомоги, так і в тілесній підтримці, в підтримці вербальній своїх однолітків, друзів. Гледінг-патрулі – це патрулі амбасадорів цього напрямку, які володіють суперсилою. Суперсилою робити інших щасливішими вже зараз.
Краще розуміти власні емоції та емоції близьких учасникам допомагатимуть психологи, аби школярі змогли змінювати своє оточення на краще. Окрім того, на заняттях діти займатимуться різноманітним рукоділлям. Амбасадори гледінгу вже розповідають свої враження від перших зустрічей.
Я раніше не знала про гледінг, дізналася от тільки з цієї програми. Ну, мені дуже сподобалось. Тепер я знаю, як підтримувати людей.
Це суперсила. Можна допомогти людині або всім людям, які сумні. Можна бути біля людини поруч, її обіймати, також підтримувати.
Заступниця начальниці управління освіти Надія Шевченко каже, хаб у міському палаці дітей та юнацтва можуть відвідувати всі охочі.
Сюди можна прийти діткам віку від 4 5 років аж до 23 і відвідувати будь-який гурток, який сподобається. Насправді, перші слухачі гледінгу – це будуть дітки, які вже зараз відвідують тут гуртки, так, живуть поруч, тому що це доступно, близько і зручно, але є дуже багато у нас перспектив, і ми плануємо залучати і мешканців з дальніх мікрорайонів міста, з Садгори, з Гравітону. Будемо робити маленькі реклами, будемо робити афішки, поширювати їх по школах для того, щоб кожен учень, кожен внутрішньо переміщений чи будь-хто інший міг долучитися до цих проєктів.
Окрім гледінгу, в установі обладнали інтерактивний кабінет для старшокласників, де вивчатимуть історію України, іноземну та українську мови. Оновлені кабінети урочисто відкрили представниця агентства ООН та учасник програми гледінгу Андрій, який приїхав в Чернівці з міста Ізюм.
Ми запрошуємо Андрійка, нашого новомістянина, який приїхав з міста Ізюм Харківської області, який уособлює ту дитячу долоньку. По черзі, може спочатку пані Кароліна.
Прошу.
Ага.
О. Клади на зелененьку.
Притисни добре.
Добре тисни.
Ти бачив, Андрійко, як робила пані Кароліна?
Вау!
Чудово, і можемо запросити на спільну світлину.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.